Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Ліліана Іванійчук. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Міський голова Руслан Марцінків вкотре повіз нашим захисникам на схід допомогу. Технічне підсилення отримали військовослужбовці з Івано-Франківської громади на Донецькому напрямку. Що саме вдалося придбати і передати нашим захисникам – далі в сюжеті.
230 FPV-дронів, 7 мавіків різних моделей, Starlink, EcoFlow, генератори, радіостанції та батареї до них. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків вкотре повіз нашим захисникам допомогу на схід. Цього разу вирішили поїхати на один із найважчих – Донецький напрямок. Допоки вантажать буси, чоловіки налаштовуються на краще. Кажуть, допомога захисникам дуже необхідна, а тому вирушають без остраху і зволікань.
Ми їдемо, ну так, умовно, ми їдемо на Донецький напрямок. Хочемо охопити практично всю лінію. Будемо в тих частинах, де служать івано-франківці, ті частини, які умовно приписані і базуються в Івано-Франківській області. Щодо того, що ми веземо. Веземо, звичайно, те, що саме потрібно хлопцям, тобто те, що приходило в листах-заявках. Так, в загальному можу сказати, що це є дрони, це є як дрони «Мавіки», так і безпосередньо дрони FPV-шки, ну, дрони «Камікадзе». Також веземо устаткування, можна так сказати, засоби зв'язку, в тому числі і засоби супутникового зв'язку, це те, знову ж таки, що потрібно.
Дорога на схід завжди непередбачувана. Попри обстріли населених пунктів, де пролягав запланований маршрут, змінювати його не хотіли. Відтак дісталися до кожної бригади та підрозділу.
Дякуємо територіальній громаді Франківщини за сильну допомогу для нас. Має бути надійний тил, щоб був надійний захист спереду на фронті. Без тилу, як то кажеться, не буде так само перемоги. Мусимо працювати в одній команді, в єдиній системі. Дякуємо за ці дрони. Будемо їх використовувати якомога краще для того, щоб нищити противника і берегти тил, так, щоб зберегти всю нашу Україну.
За словами Руслана Марцінківа, з самого початку було заплановано відвідати та передати допомогу якомога більшій кількості підрозділів, де служать мешканці Івано-Франківської громади. І це вдалося. Усе, що необхідно для боротьби і захисту, уже у активному користуванні військових.
Були в 109-му батальйоні 10-ї гірсько-штурмової бригади, були в танковому батальйоні нашої десятки едельвейсів. Також передали допомогу для 108-го батальйону десятки. Також були в 42-й бригаді, зустрічалися з командуванням.
Також віддали допомогу нашим артилеристам 45-й артилерійській бригаді, Карпатській Січі, нашому 7-му батальйону. Ну, старалися максимально зустрітися, подякувати, передати допомогу, поспілкуватися. Також ще допомогу завезли 24-й бригаді, зокрема тактичній групі «Сапсан», яка теж на Донецькому напрямку воює. Тобто старались максимально допомогти, подякувати, сказати велике дякую за те, що захищають нас і те, що ми сьогодні маємо відносний спокій.
3000 дронів від Івано-Франківської громади вже передали хлопцям на схід. Ще на 1000 летючих камікадзе оголосили черговий тендер. Загалом до кінця 2024 року громада передасть 10 тисяч FPV-дронів для ефективної ліквідації російських окупантів.
Для франківських підприємців за сприяння міського голови Руслана Марцінківа стартували безкоштовні курси у бізнес-інкубаторі. Це така інноваційна форма підтримки підприємництва, що забезпечує створення сприятливих умов для підприємницької діяльності.
У бізнес-інкубаторі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрився черговий навчальний курс для підприємців громади. «Успіх у бізнесі» – таку назву має навчальна програма для потенційних та чинних підприємців, які хочуть отримати знання та навички щодо заснування і ведення власної справи.
Теми від початку заснування діяльності до фактично пропрацювання своїх особистих таких намірів з психологом. Тому що ми починаємо першу тему, наприклад, креативність інновацій в бізнесі. Ми допомагаємо людині вибрати ту бізнес-ідею, яка спрацює, яка фактично буде для нього особисто інноваційною, яка десь йому зможе приносити в подальшому дохід. І поступово ми проглядаємо маркетинг, ми проглядаємо фінансові частини, ми ввели нову тему, яка стосується цифровізації бізнесу, це також дуже важливо.
Бізнес-інкубатор працює за сприяння міського голови Руслана Марцінківа. За його словами, Івано-Франківськ повинен працювати, а бізнес у громаді в час війни розвиватись.
Ми вже не перший рік співпрацюємо з бізнес-інкубатором університету нафти і газу, і дуже важливо, щоб такі курси були постійними. Тим паче, що в умовах війни нам дуже важливо в українському тилу, щоб люди мали можливість заробити кошти, донатити, волонтерити і таким чином допомагати війську. Тому ми зараз підтримуємо різні програми по навчанню підприємництву і будемо також збільшувати кількість курсів, які стосуються саме навчанню молодих людей, підприємницькою діяльністю і діяльністю, яка пов'язана з різними інноваціями, цифровізацією, іншими напрямками.
Загалом на курс подалися 23 учасники, кожен з них або вже діючий, або потенційний підприємець. У всіх мета одна – за півтора місяця навчитися керувати власними фінансами та розвиватися у підприємницькій діяльності. Практикуюча психологиня Вікторія Новак прийшла до бізнес-інкубатора за знаннями та навичками у бізнесі, адже свою професію хоче масштабувати.
Правильно навчитись розподіляти наявні мені кошти.
Тому що я зрозуміла, що наявність коштів – це ще не все. Тобто ще треба вміти їх, ну, правильно ними розпоряджатися, навчитися інвестувати. Хотіла би заснувати якийсь свій бізнес, масштабуватися. От тому прийшла повчитися цьому.
Один із учасників навчального курсу бізнес-інкубатору – знаний фермер Богдан Лутчин. Чоловік вирощує полуницю, кавуни та солодкий перець. Каже, на курс для підприємців прийшов, щоби навчитися новітнім прийомам ведення бізнесу.
Час не стоїть на місці. Просто я великий практик, але досвід завжди треба перейматися. Це як рахується, як, напевно, перегрузити свій мобільний телефон, завжди потрібні оновлення. Якщо ви хочете досягати успіху в своєму бізнесі, ви маєте завжди слідкувати за якимись новинами, за передовими технологіями. Так само ми в себе на господарстві це використовуємо. Тобто, якщо ми тут, значить це означає, що ми ще вчимося і розуміємо, що ми ще багато і багато треба вчитися.
Заняття передбачають практичні кейси, інтерактивні завдання та індивідуальне консультування з досвідченими фахівцями-практиками. А кожен учасник курсу зможе пропрацювати власну бізнес-ідею задля подальшої її реалізації. За час існування бізнес-інкубатор створив понад сотню успішних підприємців.
Фактично, у 2011 році стартанув з міжнародного проекту як створення певного середовища для підприємців міста Івано-Франківська і виріс уже тепер до рівня такої своєрідної бізнес-школи міста, де готується доволі таки успішно нашими науково-педагогічними працівниками і кращими підприємцями міста, області таке середовище для вирощування креативних, сучасних підприємців, бізнесменів для громади.
Участь у навчальному курсі безкоштовна за сприяння міського голови та міської ради Івано-Франківської громади. Засновником та організатором курсу є Департамент економічного розвитку, екології та енергозбереження Івано-Франківської міської ради.
Вироблено в Івано-Франківську. Ліфти різних конфігурацій, моделей та призначення вже кілька років виготовляють у нашій громаді. Івано-Франківський міський голова у межах підприємницької п'ятниці відвідав місцевий бізнес з виробництва, монтажу та обслуговування ліфтів. Більше про це далі в сюжеті.
Ліфти різних конфігурацій, моделей та призначення вже кілька років виготовляють на Прикарпатті. Підприємство на ринку понад 18 років, розповідає власниця Наталія Човган. Починали з сервісного обслуговування, монтажу та поставки ліфтів, а нещодавно вирішили й самим взятися за виробництво.
Виробництвом ліфтів ми почали займатися недавно, буквально кілька років тому. Що привело нас до цього? Можливо, якісь такі амбіції, можливо, прагнення ставати кращими. Можливо, це були такі розширення горизонтів.
Питання створити такий продукт, який буде і доступним, і якісним на нашому ринку, тому що ми мали справу з різними обладнаннями, працювали з турецьким обладнанням, ми зсередини розуміємо принцип роботи ліфтового обладнання, розуміємо, як його покращити. І, відповідно, у нас така була ціль створити якийсь певний продукт, який би поєднав найкращі риси цих фірм.
54-річний Віктор Федунишин на цьому підприємстві працює вже майже 4 роки. Каже, робота дуже серйозна, адже він відповідає за надійність та якість саме підйомної системи. Помилитися бодай на міліметр у збірці ліфта означає наразити пасажирів на небезпеку. А тому до своєї роботи чоловік ставиться надсерйозно.
Бо тому що вони надійні, прості в використанні і прості в обслуговуванні. І все. А надійність – це запорука безпеки споживачів. Це підставка, амортизуюча підставка під підрамник, на якій ставиться лебідка, яка проводить рух, саме головне – ліфт. Каучук, гума, армувальна пластина всередині, до якої кріпиться оця шпилька. Оця шпилька кріпиться донизу, ставиться отако. Отак от. Отак. Тільки вона ще не готова. Отак, через пластинку. Без пластинки нема права. Це має бути надійно і якісно.
На їхніх ліфтах їздять мешканці новобудов кількох франківських забудовників. Також підприємство виготовило ліфти для закладів у Буковелі та Яремче. Те, що у Івано-Франківську успішно працює таке виробництво, дозволить з часом без проблем і зайвих труднощів модернізувати ліфти у старому житловому фонді, впевнений очільник громади Руслан Марцінків.
Дуже важливо виробництво ліфтів, а взагалі я вірю в те, що буде перемога, і після перемоги будемо багато вкладати коштів все-таки в модернізацію ліфтів. Потреба є дуже велика і для комунальних наших закладів, і для житлового фонду, та все-таки ліфти зношені по 35, по 40 років, по 30 років. Ну і дуже важливо, що таке виробництво є, що воно збережене, що воно навіть в умовах війни працює, що воно поставляє продукцію, старається максимально комплектуючі брати українські, щоб це був українського виробника. Ну і виробництво – це завжди добре. Це додана вартість, це податки, це є можливість вкладати ці ресурси в подальше виробництво.
Комунальне підприємство «Марс» отримало нове технічне підсилення. Завдяки співпраці між Карітасами Івано-Франківська та німецького міста Фульда до нашої громади привезли сучасний пожежний автомобіль. Про його можливості дивіться у наступному матеріалі.
Сучасний пожежний автомобіль європейського зразка отримала Івано-Франківська міська аварійно-рятувальна служба. Завдяки співпраці між карітасами Івано-Франківська та німецького міста Фульда до нашої громади привезли пожежну машину МАН.
Genau, Die Caritas Ivano-Frankivsk und
Ця машина отрималася завдяки співпраці Карітас Івано-Франківськ та Карітас міста Фульда. Було десь розмова, спілкування про те, що місто потребує пожежної машини. Ця машина використовувалася під час пожеж, якщо ви траплялись з великими фурами на індустріальних підприємствах. Відповідно, в неї є великий бак на 5000 літрів води, і вона має потужний мотор, який може видавати в хвилину 250 літрів води. Відповідно, так вона використовувалася в нас, такий в неї був план. Вона була більше для перевезення води і швидкого пожежогасіння.
Автомобіль і справді хороший, простий у керуванні та надійний, каже пожежник водій міської аварійно-рятувальної служби і додає, що автомобілем буде легше керувати, а вся панель приборів продумана до дрібниць.
Двохмостовий, коробка автомат, не механіка. Не знаю, ну, мало би працювати добре. Ці кнопки відповідають за переключення мостів, мигалки, сирени, відповідно. Ну, таке, машина проста. Обслуговування, думаю, теж буде просто.
Для наших рятувальників новенька техніка радше необхідність. У комунальному підприємстві «Марс» є лише 4 автомобілі, здебільшого радянського автопрому – трактор, автодрабина, автоцистерна на базі ЗІЛа та один сучасний МАН. Ще одна європейська пожежна машина значно покращить процес та результат виконання аварійно-рятувальних робіт.
Цей автомобіль буде виконувати функції, як кажуть, надання допомоги, як кажуть, по місту, надання допомоги по ліквідації пожеж, по надання незвичайних ситуацій, незвичайних негод, які можуть відбутися, кажуть, в наших територіальних громадах і в нашому, як кажуть, місті.
Невдовзі автомобіль доукомплектують і вже зовсім скоро він допомагатиме рятувальникам попереджати та ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій.
Це хороший для нас подарунок, подарунок для нашої громади, тому що бачимо кількість пожеж, навіть таких пожеж, які стаються, на жаль, в нашій громаді збільшується. Гасіння трави, гасіння господарських будівель, площа громади зросла в 6,5 раз. Ну, відповідно, необхідна гарна техніка. Ця техніка є дуже хороша, дуже відповідна по європейських стандартах і дозволить нашій муніципальній аварійній рятувальній службі реагувати на всі виклики, які сьогодні є в громаді.
За словами директора благодійного фонду «Карітас» Івано-Франківської єпархії отця Володимира Чорнія, співпраця між карітасами різних міст та країн світу започаткувалася вже давно. Допомагали здебільшого потребуючим дітям та молоді з інвалідністю. З початком війни в Карітасу з'явився новий напрямок – допомога внутрішньо переміщеним особам. І справжнім сюрпризом стала передача пожежної техніки для Івано-Франківська.
Під час останнього нашого відвідання ми відвідали також і мерію. І мали розмову з мерією, Певна річ, що мерія хотіла долучитися до допомоги нам, і вона запропонувала нам, щоб була співпраця, можливо, з студентами, можливо, інші. Тобто не тільки Карітас Івано-Франківськ, Карітас Фульда міста, але також і місто Івано-Франківськ, і місто Фульда. І в той же час вони розуміли, що це час війни, дуже багато обстрілів, дуже багато знищених будівель, і для цього потрібна машина така.
До слова, раніше Івано-Франківськ та німецьке місто Фульда підписали угоду про співпрацю та взаємодопомогу. У межах цієї угоди муніципалітети співпрацюють у сферах освіти, медицини, соціальної політики та проєктної діяльності.
Дякую, що дивилися програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ і все буде Україна.